Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. Така погода на вулиці. Гойдалка така, то мете, то лє, то вітер розібрався, то сонечко виглянуло. Отож так себе й почуваєш. То тиск піднявся, то голова заболіла, то поперек скрутило, <laughs> то ногу потягло. Ой, господи. Нічого, будемо самі собі піднімати настрій, робити установку, що в нас нічого не болить. І все обов'язково буде добре. А якщо віриш в це, то так воно і буде. Знову я ліплю і жарю пиріжки. Там на моєму каналі є рецепт пиріжків. Це, це не такий. Це я за цим рецепт, за тим рецептом, що то я і крупники, і піцу, пів літра води тепленької, п'ятдесят грам дріжджів, сіль, олія. Тільки тісто таке м'якусеньке роблю і жарю. От. Це я вже другу партію жарю пиріжків. Одна вже партія сьогодні рано. З одною партією рано поїхали на роботу, а це вже я замісила другу партію і жарю. Не перестаю дякувати людям, які дали рецепт мені начинки цієї, що я закатувала капусту з грибами. Дуже зручно. Отак, як знаєте, немає коли жарить капусту. Побіг у погріб, відкрив баночку. Та вже й готово. І тим більше. І капуста не пропаде. Ну, можна й без грибів жарити. Це, ну, з грибами, мабуть, смачніше, а може хто й не любить гриби, це вже кожен сам. Ну, начинка виходить смачна. Так. І за таким рецептом, це як я сьогодні це роблю пиріжки, то казав чоловік, що вони довше не черствіють. І на другий день м'якусінькі.
То я чаще, частіше жарю це за таким. Пів літра тепленької водички, п'ятдесят грам дріжджів, сіль за смаком і олії. Ну, десь з полстаканчик. І м'якеньке замісить тісто. Ось що в нас свині в грудні місяці їдять. А ну чо-чо? А, бачите, кавуни. Пацюнь, пацюнь. На. Ось то. Ми не їмо кавунів на Новий год, а вони їдять. <laughs> Ну, в цьому кавуни не, в цьому году кавуни не добрі були. То поросята в нас їх і поїли. Це не знаю, якщо парочка якась кавунів і смачна була, то й добре, а то ніякі та й все. Да? Їжте, їжте. Ось уже у мами виріс такий пушок, підріс. Да, такий позитивчик. Ну, а такий, щоб аби гратися і вночі, і вдень, сутками. Да. <laughs> Ну, не можна зачепити, тільки цап, і понеслась. Да, і понісся. Граться, ох, і грайливе ж. Ну, дітюш. І це по хаті, як коник. Аби оце ж тепло було, то по двору б побігав, а так холодно. На двір так мама тільки випусти його трохи, та й, та й в хату пішов. Да, Пушок. Я там вам після цього відео, ролика цього поставлю друге, друге там відео. Ну, думала й не показувати, бо знімала, як чистила кухлі там, відро. У мене і так трапився форс-мажор. А то ще неблагополучно. В общем, очищаю там оса, та я кажу, накип, накип. Ой, да Пушок каже, що вона втомила язиком, як знімає те відео. Ну, як будете дивитися, то це, як сказала накип, то знаєте, що осад. Хоча і для накипу можна використовувати такий метод. Чайники там, чи в кого що там накипіло. <laughs> На, не на душі, а в каструлях.
Ох, і кусюче, і шкрябуче. Усі вже в мене руки пошкрябані. Да, пушинка, пушочок. Ох ти ж, киця халуса. Оце, дівчатка, трапився зі мною невеликий форс-мажор. Чищу відро, кухлі, черпаки. Так хотілося вам гарно показати з самого початку, як кажуть, от А до Я. Або до і після. Зняла відео. Це вже два дні тому назад. І не тільки це, я хочу вам сказати. Два таких смачнющі салата зняла. І телефон старенький. Пропали мої відео ці. Ну так було мені обідно, що хотіла ж вам же ж показати, же ж я. Ну, не вийшло. І оце, ви знаєте, два дні став він щось, різко, різкость погана в ньому, погано став знімати. Ну, вже ж, вибачте, дознімаю цим телефоном, якщо ж не пропаде знову нічого не де. А новий телефон уже мені купили, але треба тиждень підождати, щоб він до мене приїхав. Тоді вже, маю надію, будуть якісні відео. І мені буде приємно, і вам буде гарно дивитися. У цьому відрі у мене в хаті стоїть вода, ту, що я п'ю, набираю в колодязі. І хто дивився мої відео, мабуть, я казала, то, що вода така от якась вона специфічна, ну, така наче як солонувата. І оце постоїть вода, і внизу така накип, потім уже, як знаєте, цим білиш ізвістю, а тоді там залишилося, ізвість залишилася у відрі, і вона тоді засихає, і така, оце ж така напик, накип ізвісткова. Оце в цьому відрі, оце нашої води так само. І оце навіть в черпаку, як закипить вода ця, і що перелється через край, а тоді висохла, і такі потьоки білі, вроді як з-під крейди або з-під ізвісті. Ну, ми не, на аналіз її не здавали, не досліджували, п'ємо воду і все. Оце накип в цьому відрі. Да? Тоді це кух, кухоль, це він у мене в ванні стоїть, там я зливаю, голову полощу. В ванні ж із водопроводу вода, водогін централізований у нас в селі, то риже. Тут все риже, знаєте, да? Як оце із-під крана вода риже. Це стоїть кухоль, п'ємо, це ж воду також накип. Ну, а це черпак, то ось я вже, бачите, вчора пробувала, як воно тут отскакує, чи не. Ось, от, бачите, дивіться, прям пальцем, ось пальцем беру і вже, і вже злазить оцей накип. Весь. Черпак також на кухні він у мене, я тут то, то яйце зварю, то ще щось.
Що я роблю? Бо я ще, ще раз повторюся, я ж початок відео знімала, но пропало все. Ну, не все, <laughs> відео пропало, все, все буде добре. Накладаю я все, що можу сюди накласти. Ну, от в цьому я наклала цей раз кухлі, черпак. Як так, то каструлю якусь можу туди-сюди ще впхнути. Насипаю велику, великий пакунок лимонної кислоти і заливаю гарячою водою, гарно гарячою водою. Закриваю і залишаю на сутки, на двоє суток, щоб воно постояло, гарно все воно одібрало. І я ще нічого йому, я ще не чистила його, нічого не робила. І воно вже саме все подходилось, бачите? Тепер брати е, цю кухонну губку і пройтися цією губкою. Де якщо вдруг там таке ще там є, кой, койде, що воно, то можна содою почистити. І не треба сюди ніяких металічних йоршиків. І, а ну, зараз я ось вилью цю воду, підождіть хвилиночку, щоб вам показати отам внизу. Як. Ну ось, подивіться, бачите, як все гарно, лимонна кислота од'їда і розчиня. А накип тут такий був, що й зубами не вгризеш. Це якби якоюсь щіткою чи губкою, чистящим, то це треба стільки було його драять, а так два дні постояло. Та, мабуть, би й хватило б і суток. Ну, у мене два дні, двоє суток стояло. З лимонною кислотою, то тепер так як я сполоснув губкою, пройшов кухонною, і відро з кухлями та черпаками будуть уже як нові. Тягла води з колодязя і ось принесла сюди на вулицю оцей черпачок старенький. Показати вам, як він очистився. Бачите, як новий, аж блищить. Ну, повірте, що цьому черпаку він, мабуть, старший за мого чоловіка. І він був який хочеш. І рижий, і чорний, ну, за стільки десятиліть. І було його як сяду дроть, то мене сили не хватало. Поки це не стало, я користуватися це таким методом, що вкинула, лимонна кислота, гарячу водою залила, і все. Од'їдає усе, що хоче. Ну, трохи там де підправить. Так що, хай це і не сучасна, не сучасний посуд, але він зручний, і ми ним користуємося. Головне, хай він буде і старенький, але чистенький. Так що не викидаємо таку посуду, а чистимо. Дякую вам за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!